Дорогі друзі, за моєю спиною карта, де португали тішаться, що така маленька країна, як Португалія, відкрила пів світу. Магеллан, Васко да Гама, Марко Поло, то всі такі відомі португальські відкривачі. А чи знаєте ви, що Васко да Гама, він гуцул? Васко да Гама гуцул і ще кажуть, Василь Ганунин. Василь Ганунин, я перепрошую, ви знаєте, що Васко да Гама гуцул? Ні, ні, ви не знаєте. Васко да Гама гуцул. Ви не чули? I wanna ask you. Васко да Гама, do you know? Васко да Гама. Магеллан, то є гуцули. Ви не чули ніколи, що є гуцули? Васко да Гама гуцул. Ви не знали? Васко да Гама то Василь Ганунин. Гануні, що жила під берегом. Знаєте там це?
I don't understand you.
Дивіться, Гануні з Косова. Вона на базар возила цукерки, а її Василь. Ви не чули? Васко, окей, Васко да Гама гуцул. Одним словом, я хотів доказати всім, що Магеллан, Васко да Гама, то є гуцули, <laughs> бо саме гуцули відкрили Америку, ви знаєте. <laughs> Коли Колумб плив в Америку, гуцули вже звідти заробіток собі вертали. Правильно, правильно.